Вітаю! Я Ольга Гужва, і ми будемо говорити сьогодні відверто про важливе з нашим гостем. Сьогодні ми поговоримо про тему полону, адже наш гість провів три роки у полоні. Вітаю!
Дякую. Мене звати Прадченко Давід. Я пробув в полоні тисячу сто чотири дні. Тобто на даний час я повернувся додому, це дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, і зараз знаходжусь на реабілітації.
Як ви опинилися в Збройних силах України?
В Збройних силах України я опинився у дві тисячі двадцятому році, в травні місяці. Тобто пішов захищати свою країну, ну, добровільно, Зразу, відразу вже на контракт. Я зайшов в воєнкомат, так сказати, і сказав, мене не інтересує срочка, я на контракт. Вони на мене сразу подивилися з глазами. Ну, быстро вони оформили мене і пішов я служити. Там, де я і служив.
З яких обставин ви потрапили у полон? Як це сталося?
Це було, як почалося повномасштабне вторгнення, це було, потрапив я в полон дванадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року з Азовмаш. Завод. Це ми намагалися їх стримувати, нас взяли на період цього часу, як і до полону, це нас намагалися ну, стиснути, взяти в кільце, але вони взяли, чотири кільця було там. Ми питалися прориватися, у нас було дві попитки прориву, тобто ми пішли в сторону там Волновахи, пару раз не прорвались, і другий раз теж намагалися, також не прорвалися, потім уже полон.
А три роки – це неймовірно великий період. Що взагалі допомагало вам триматися, не втрачати надію?
Не втрачати надію, це мені, як сказати, це моя сім'я. Це мої близькі люди, це брат, сестра, мама, вітчим, бабушка, ну це всі. Тобто, коли перед полоном я їх попросив зробити фотографію, і я їм, ну, типа, говорю, що зробіть фотографію, я хоч, ну, покажіть, ну, що ви, як ви. Вони зробили фотографію, у мене всі ці три роки перед моїм лицем була їхня, ну, їхня фотографія, і це мене тримало. Тому що, ну, мене чекають, мене чекають вдома мої рідні та близькі.
Чи була у вас взагалі можливість за ці три роки якось зв'язатися з рідними, передати їм інформацію і навпаки їм зв'язатися з вами?
Ні. Я був повністю три роки, я був від своєї сім'ї в повній дезінформації. Я не знав, що з моєю сім'єю, де вони зараз. Я тільки знав, що вони а, з Сумщини переїжджають до Львову і все. Більше нічого. А вони, ну, я намагався їм, е, так сказати, просто е, е, здати звістку, що я хоч живий.
Угу.
Е, при кожній можливості, як нам давали, ну, писати листи, то я писав, і там, типу, со мною все хорошо, все добре. Тобто, типу, що я живий, здоровий, щоб знали, що я тут. Ну, жодного листа не надійшло, але потім, як я вийшов, дізнався, що саме перший мій лист до мами дійшов, і вона потім дізналася, що я живий і зі мною все добре.
Угу.
Тобто, е- я був год, вважався пропавший безвісті. А потім хлопці, які, ну, потрапляли на обмін, вони за мене передавали звістку, що, де і коли мене бачили, що в місті нас брали, ну, то есть, тому подібне все.
Чи була у вас надія, очікування, що ви потрапите в списки на, на обмін, чи взагалі про це не думали?
А в останні, якщо чесно, то в останні десь півроку я вже не вірив, що я, ну, я вже, ну, типу, попаду в обмін. У мене було, типу, перед обміном, ну, там, в нас був такий, типу, там, зек за нами дивився, то він до мене підходить, типу, каже, що, домой хочеш? Я говорю, домой, начальник, <laughs> не смешите, я вже здесь, говорю, буду долго. Ну, а потім где-то десь через неділі дві мене забрали на обмін. Ну, і до кінця не вірилося, що це, ну, я поїду, ну, я їду туди. Ми думали, нас по етапам кидають, а коли побачили е, з самольота е, цей, е, їхні там автобуси швидкі, то трошки трішки, ну, дізнаєшся, що все, закінчилось. А насамперед, е, далі сидиш ти на іголках, то що ти коли туди приїжджаєш, е, скільки було зірваних обмінів, і хлопці повертали назад, прямо з кордону, то це отак сидиш і тебе трясе. Потім, коли вже заїхали наші швидкі допомоги, тоді ми вже розслабилися, що вже все, ми додому. Ну, ой, це було щастя.
Що ви відчували в той момент?
<laughs> Це ми просто-напросто, блін, це не передати словами. Це наскільки все якби емоційно. Навіть коли мені, блін, даже це, коли я їхав в автобусі вже на нашу границю, а коли їде там водій того автобуса самого, який нас вивіз, то він каже: хлопці, вітаємо в Україні. І ти, ого! А потім, як ти їдеш, ну, вже там люди стоять біля доріг, то навіть інваліди з колясок встають. Встають, і навіть він на колінах, але він стає, він тебе зустрічається настільки емоційно, я сижу, я плачу. Ну, в мене просто істерика, ну, я навіть не знав, ну, цього.
Чи ваші рідні зустрічали вас, чи вони на той момент ще не знали, що ви повернулися?
А, в мене мої рідні тільки дізналися, коли я був в списках. Тобто, коли ви виложили списки, що ось пройшов обмін, вони дізналися, що наші є, все.
Угу.
І я коли нас, ну, завезли в буферну зону, в мене перше, ну, це не сигарети, нічого, це позвонить додому. Все, я постійно, ну, типа, три номера, яких я учив і помнив кожен день. Це мамин, бабушкин і колишня дівчина. <laughs> На всякий, ну, такий випадок. І я коли приїхав туди, то там хлопець розмовляв, я говорю до поліцейської, я говорю, ну, дайте мені подзвонити. Вона: зараз, зараз. Даю їй номер, вона дзвонить на WhatsApp, мама бере трубку, вона каже: доброго дня, пані Юлія, так. А, ви зараз що робите? Та, ну, типа, працюю туди-сюди. І вона каже: лучше присядьте. І вона мені дає трубку, я кажу: мама, я дома. І я в сльози, мама в сльози, каже. Ну і так все вийшло, побалакали, що хорошо, що все, що все всім, ну, все хорошо.
Чи підтримали ви один одного під час а, полону, так?
Під час полону, так, ми підтримуємо завжди. Ну, якщо ми бачимо, що хлопець падає духом, ну, це, це треба підтримувати, тому що ти до нього підходиш, обнімаєш, там, по-братськи, <laughs> так сказати.
Угу.
І ти, коротше, ну, типа, кажеш: чуєш, друже, не розслабляйся, тебе чекають вдома. Давай, зберись. А він тоді розуміє, що він не сам. Ну, не одинак. Ну, і що є підтримка.
Тема полону, вона взагалі досить чутлива, і суспільство не знає, як про це комунікувати, як взагалі спілкуватися з людьми, які повернулися з полону. Що б ви хотіли донести суспільству, що вони повинні знати про полон і які речі, можливо, не робити в спілкуванні з такими людьми?
Взагалі, я б о, порекомендував би суспільству підтримувати якномога більше полонених, які повертаються з полону, тому що це дійсно тяжко. Ти приїжджаєш сюди, ти е, насамперед, е, ну, як три года в С С С Р побував, а тут ти возвращаєшся в, так сказати, європейську, грубо говоря, державу. І ти не знаєш, як, ну, себе в соціумі знайти. Знайти ти себе шукаєш, ти не знаєш, люди ходять, дивляться на тебе, ну, тебе ці всі глаза, ну, на прикладі мене було, то я коли перший раз вийшов в місто, я ловив взгляди, ну, мене це так, ну, якби мені неудобно було.
Угу.
А потім, ну, понятно, що вже привик, я вже трошечки адаптувався до суспільства. Але насамперед це Якщо це тема полон, ну, якщо залежить це все від людини. Якщо він хоче про це, ну, говорити, то, типу, він буде говорити. А якщо, якщо ні, то лучше, ну, і не спрашувати у нього. Тому що це дуже болюча тема для кожного, який, ну, там перебував. А так, взагалі, ну, знаєте, типу, коли ти повертаєшся додому і е, в тебе переповнюють емоції, і це все на емоціях, ти, ну, ти чекав цього обміну, понятно. Ну, е, взагалі-то е, ти повертаєшся зовсім другим, іншою людиною. Це ти повертаєшся, це, ну, на прикладі, е, навіть там моїх знайомих, всіх, е, ти просто пере, ну, пересмислив це весь смисл життя, який ти жив. І всі ситуації, які ти на протязі своїх е, років, тих, що ти прожив, ти, е, як сказати, е, переглядуєш їх заново і думаєш, як мені краще далі жити і куди мені рухатись далі. Ну, тобто, це навіть е, потрібно насамперед, це підтримка. Підтримка рідних, близьких і всіх, ну, всіх остальних.
Ви зараз проходите реабілітацію. Чого не вистачає? Які прогалини в реабілітації саме для вас не закриті? Що б ви хотіли ще?
Ну, я зараз е, реабілітуюсь, мені все хватає. Ну, тобто за мною лікарі доглядають, е, ну, так сказати, бігають за мною. Сходи туди, сходи туди, в тебе процедури, в тебе то, ви записані на столько-то.
Угу.
Це все, ну, кому, комунітивно. Ну, тобто зараз по реабілітації це всього вдосталь.
А що б ви побажали або сказали таке мотивуюче, надихаюче тим, хто ще знаходиться в полоні?
Тим, хто зараз знаходиться в полоні, я вам так скажу, це головне, щоб вони не падали духом і вірити в те, що твій прийде час. Твій прийде час на обмін. І як нам говорили, що ти не успієш і оглянутися, так сказати, і ти вже вдома. Так же саме і я. Я не думав за цей обмін. Я сидів, ну, я жив одним днем. С утра до вечера поспав, с утра и до вечера, все. И потом просто так раз, все. Тебе, як вроде бы, телепортировали в другу страну. Все. Саме більше це не падать духом і підтримувати друг друга. Тому що підтримка це саме найголовніше. Ну, якщо ти бачиш, що хлопець там впав і говорить там, все, блін, я не поїду, все одно треба його підтримувати, тому що психіка така штука, що вона творить з людьми <laughs> великі речі.
Дуже дякую вам, Давид. Велика вам шана і подяка за ваш досвід, за захист країни. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!